Всім привіт! Я Олександра і я вас всіх вітаю на своєму каналі. І сьогодні я хочу вам показати, як я роблю вишуканий дизайн.
І
І перш ніж його зробити, я знімаю попереднє покриття.
я
Після чого роблю комбінований манікюр.
з
Зачищаю бокові валики та кутикулу цією дуже зручною насадкою груша.
ду
І вона дійсно геніальна.
ям
Той, хто її зробив, бо вона одразу заміняє дві насадки – полум'я та сфера.
велика подяка.
А це, я вам хочу сказати, економія вашого часу в роботі і економія, звичайно, грошей на розхідники. І ось я вже роблю хімічну підготовку нігтьової пластини до покриття.
Хімію.
І, як завжди, по схемі знежирюю, обезвожую та наношу безкислотний праймер. Лишаю праймер просохнути на повітрі та після чого наношу каучукову базу і просушую її у лампі тридцять секунд. Якщо ти хочеш більш детальну інформацію, то заходь на мій канал та дивись відео «Комбінований манікюр» та «Манікюр собі від А до Я».
І ро
І там я покроково розказую та показую, як же ж його зробити, той комбінований манікюр. Ну що ж, а я плавно переходжу до слідучого етапу, а саме до укріплення. Хоч я й ношу короткі нігті, але вони в мене тонкі та гнучкі. Ну що ж, поїхали. А в мене моделюючий гель, яким я наношу перший тонкий шар.
тон
І тут увага, на непросушений шар я ставлю ще одну невелику крапельку гелю та розподіляю її так, щоб в зоні апекса матеріала було більше, а до вільного краю я вже стягую те, що лишилось. Також я уважно перевіряю бокові паралелі, щоб в точках роста було достатньо гелю. Зміцнюючи їх, я буду впевнена, що в подальшому не буде бокових тріщин. І я його відношу спокійно до слідуючої корекції. Взагалі в манікюрі слід бути уважною та прораховувати кожен крок. Тому в своїх відео я завжди стараюсь показати вам різні нюанси. Казалось би, такі маленькі дрібнички, але знаючи їх, ваш манікюр завжди буде якісним. Ну що ж, їдемо далі. І я беру гель-лак кольору кава з молоком і по легкій схемі наношу на свій нігтик. А саме беру невелику кількість гель-лаку та підштовхуючими рухами прокрашую біля кутикули. Після чого, не натискаючи на пензлик, легким рухом прокрашую до вільного края. Для цього типу дизайну я прокрашую всі нігті однаковим кольором. Після чого у лампі просушую півтори хвилини Так як в мене гель-лак дуже щільний та пігментований. Після чого покриваю всі нігті топом та просушую одну хвилину. І ви мене спитаєте, а де ж дизайн? Трішечки терпіння, і зараз все буде. А для дизайну мені знадобиться той самий колір кава з молоком та тонесенький пензлик. Ну що ж, поїхали. Беру невелику кількість гель-лаку на кінчик пензлика та промальовую різноманітні лінії, які я собі намалювала в голові. Головне, щоб вони були тонкі, охайні і не касалися одна одної. Після чого непросушені лінії посипаємо акриловою пудрою. Головне посипати їх обільно, щоб на лініях не було блиску. А також робити обережно, не торкаючись нігтя. Після чого просушую лампі півтори хвилини. Ось і все. І в кінці зачищаю остатки акрилової пудри щіточкою. І вуаля, елегантний, стриманий, ніжний дизайн готов.